Мабуть, мало знайдеться людей, які не люблять ходити в гості або приймати гостей. А сучасні технології дають змогу погостювати і віртуально. І сьогодні ми запрошуємо вас на віртуальні гостини в педагогічні музеї світу до Чехії, Словенії, Литви та Болгарії. Гостинність – це частина й українського менталітету. Педагогічний музей України завжди радо вітає гостей. У нас побували освітяни з усієї України та багатьох зарубіжних країн. І сьогодні ми прагнемо до професійного спілкування з усіма, хто підтримує та допомагає нам у цей складний час. Педагогічні музеї почали з'являтися наприкінці дев'ятнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот шостому році, за даними Бранко Шуштера, дослідника із Словенського шкільного музею, у світі їх нараховувалося сімдесят дев'ять. Точної цифри педагогічних музеїв, які діють сьогодні, немає, бо їх поява або зникнення – це постійний процес. В різних країнах педагогічні музеї називаються по-різному – музеї освіти, музеї історії освіти, а найбільш поширена назва – шкільні музеї. Такі музеї є практично у всіх країнах світу і, як правило, вони мають статус національних. Отож запрошуємо вас в один з найстаріших музеїв Чехії – педагогічний музей Яна Амоса Коменського в Празі. З дві тисячі одинадцятого року Національний педагогічний музей-бібліотека Яна Амоса Коменського. Музей заснований тисяча вісімсот дев'яносто другого року зусиллями чеських педагогів. Сьогодні це науково-документаційний центр, який зосереджується на історії чеської освіти та педагогіки, навчання та виховання у зв'язку із життям, діяльністю та спадщиною Коменського. Фонди музею складають бібліотека, що спеціалізується на розвитку чеської освіти в європейському контексті, унікальне зібрання навчальних програм, планів, колекції педагогічних журналів від тисяча вісімсот тридцятих років до сучасності, збірка літератури для дітей та юнацтва з кінця вісімнадцятого століття до наших днів, архів класиків чеської педагогіки, фотоархів, який документує історію освіти з тисяча вісімсот шістдесятого року, колекція рідкісного шкільного приладдя. Окрема увага приділяється виставці, присвяченій роботам та методам Коменського. І сьогодні музей продовжує колекціонувати та збирати матеріали, пов'язані з історією освіти. На сайті музею є спеціальне звернення з таким проханням: школи, не викидайте старе заради нового, допоможіть зберегти спогади та досвід минулих поколінь.
А нас вже чекає Словенський шкільний музей у Любляні, один з найстаріших музеїв Словенії. Він існує з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і містить три складові – експозиційну, педагогічну бібліотеку та архів. Ініціатива створення музею належить вчителю народної школи Якобу Димніку із Любляни. В музеї представлено постійну експозицію «Освіта в Словенії» впродовж віків до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Щорічно готуються декілька тематичних виставок із шкільної історії школознавства. В музеї також представлено спеціальний адаптований шкільний клас кінця дев'ятнадцятого століття. У фондах не лише книги, зошити, грамоти, річні звіти шкіл, картини, фото будівель, класів, але й і шкільний інвентар, шкільні лави, стільці, дошка, навчальні посібники для письма. Музей видає своє періодичне видання «Шкільна хроніка. Вісник Словенського шкільного музею». У дві тисячі двадцять другому році в журналі опубліковано статтю Бранко Шустера «Співпраця Словенського шкільного музею і Педагогічного музею України» та статтю директора Педагогічного музею України Олександра Міхна та академіка НАПН України Ольги Сухомлинської про українську частину виставки «Шляхи освіти слов'янських народів», яка з квітня дві тисячі двадцять другого року представлена в Словенському шкільному музеї як символічна підтримка Педагогічного музею України та всієї України. Щиро дякуємо нашим словенським колегам. Далі вирушаємо до Національного музею освіти Болгарії, який знаходиться у місті Габрово. Музей заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і є спадкоємцем першого державного шкільного музею тисяча дев'ятсот п'ятого року. Музей виконує загальну національну функцію зберігання та популяризації культурних цінностей, пов'язаних з освітою в Болгарії з десятого століття до наших днів. У фондах музею понад сімдесят п'ять тисяч одиниць зберігання. У музеї є реконструкція келійної школи та дитячого садочка дев'ятнадцятого століття. Там зберігається приватна бібліотека Василя Априлова, який у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році заснував у Габрові першу в країні народну школу, за зразком якої відкривались пізніше всі болгарські школи. Музейна експозиція розділена на кілька періодів. Болгарська освіта з дев'ятого століття до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, новоболгарська освіта з тисяча вісімсот тридцять п'ятого по тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, болгарська освіта від тисяча вісімсот сімдесят восьмого року до кінця двадцятого століття Та виставка шкільного обладнання різних часів. Литовський музей історії освіти засновано у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Ініціатором заснування та першим керівником музею був педагог, бібліотекар та музейник Вінцас Рузгас. З тисяча дев'ятсот двадцять другого до тисяча дев'ятсот сорокового року музей був не лише центром підвищення кваліфікації педагогів, місцем виховання молоді, а й центром культурного життя Каунаса. Музей функціонував як лекційна зала, де читали лекції видатні громадські діячі, науковці та педагоги того часу. Під час Другої світової війни був закритий і знову відкрився для відвідувачів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році як Республіканський педагогічний музей. У сучасному музеї для відвідувачів представлено стильний інтер'єр, автентичні меблі міжвоєнного періоду, інтерактивну експозицію, зокрема аудіогід з віків до нас. У фондах музею зібрано понад п'ять тисяч експонатів, рідкісні литовські книги, періодика, фотографії, документи навчальних закладів. Зокрема, представлено стилізоване шкільне середовище, клас із шкільними лавками. На сайті представлено проєкти музею, зокрема, музей на колесах, освітні експедиції працівників музею. Серед сучасних послуг музею – затишні кіновечори, перегляд ретрофільмів, проведення різних тематичних свят, конференцій, тренінгів, презентацій. Отже, раді були вас запросити на віртуальні гостини в педагогічні музеї Чехії, Словенії, Болгарії та Литви. Детальніше ознайомитися з експозиціями цих музеїв можна на їхніх сайтах, які додано в опис до цього відео. Ми продовжимо наші онлайн-візити в педагогічні музеї світу у наступних відео. Чекаємо від вас відгуків та коментарів. Стежте за нами у соціальних мережах.